Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні в нас попередження на завтрашній день від карт Таро. Попередження. Про що нас хочуть карти попередити 18.09.25 року. 18 вересня 2025 року. Попередження від карт Таро. Загальне попередження для всіх. Минуле. В одну реку дважды не войдёшь. Минуле буде питатися війти в ваше життя, і тут уже тільки вам вирішувати, впускати його чи ні. Да? Не наступайте на одні й ті самі граблі. Пам'ятайте, що двічі ви не зайдете в одну ту саму річку, бо там уже все одно зміниться вода. Якщо навіть берег залишається той самий, да, то вода там уже інша. Ну, минуле, дежавю, да? Події, які вже були в вашому житті, можуть знову до вас прийти. Люди, які вже були в вашому житті, захочуть знову повернутися. І тому тут будьте обережні і не наступайте на ті самі граблі, які вже вас колись по лобу ударили. Ну тут вирішувати, звичайно, тільки вам. Впускати вам цих людей і обставини з минулого в своє життя, чи послати їх куди подальше. Попередження для овнів. Так, овни, зверніть увагу на свою родину, особливо на своїх дітей. Ваші діти требують від вас уваги. Можливо, ви за якимись, скажімо так, заботами, хлопотами і не бачите, що там происходит, да, з вашими дітками. Попередження для тільців. Тільці, ви так довго робите вибір, ви так довго граєтеся, да, думаючи, що у вас куча времени, що усе може произойти і без вас. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюки, не впадайте в тоску, отчаяние і, скажімо, таку апатію, і навіть депресію, понімаєте? Скиньте з себе цей розовий плащ, оберніться, за вами стоїть двоє цілих кубків, але ви чомусь предпочитаєте бачити тільки оці розбиті кубки. Тільки розбиті кубки. І ніяк не можете щось відпустити з свого життя. І кожен раз по цьому поводу печалитесь, плачете і депресуєте. Пора вже з цього виходити. Раки, зверніть увагу на вашу родину. Можливо, комусь треба скинутися всім гуртом на якусь покупку. Да? Підсчитайте, які там у вас загашнички, що у вас там в сундучку закопано, чи достатньо в вашому сундуку грошей на всякий випадок. Да? В общем, займіться, скажімо так, балансом фінансовим своєї сім'ї. Леви, леви, не вступайте завтра в конфлікт. Ця битва нічого, ніяких результатів не принесе. Понімаєте? Що б ви там не доказували комусь, і хто б не доказував щось вам, це безконечний спор, який нікому не принесе ніякого результату, кожен останеться при своєму мненні, і пошліть подальше людей, які вас будуть підстрікати до того, щоб вступити в якусь війну або в якийсь спор.
Далі у нас ідуть діви. Діви не бачать шанс, який їм час від часу дає життя. Вони зациклені на чомусь одному і бачать тільки те, що в них перед носом. От виходьте з тіні, крутіть головою на 180 градусів, пошире розкривайте глаза, коло вас шанси. Але ви, знаєте, в такому розчаруванні. В розчаруванні. Все проходить мимо мене. Ось рука, яка вам дає шанс, але ви чогось його не хочете замічати. Далі у нас ідуть терези. Терези, будьте обережні, карта дурак, приймаючи якесь рішення, подумайте, чи не впадете ви туди вниз, да? Ви стоїте на краю пропасті. На краю пропасті. На обратному березі, на протилежному березі там у нас вулкан взривається, так що, приймаючи якесь рішення, прислухайтесь до себе, чи не наробите ви хаос у своєму житті, прийнявши якесь рішення, зробивши якийсь крок. Далі у нас йдуть скорпіончики. Скорпіони, а вам треба завтра побути жадіною. Сядьте на свій сундук з грошима і не тринькайте гроші. Далі у нас ідуть стрільці. Стрільці, ви завтра переможці, але не забувайте, з ким ви до цієї перемоги прийшли і хто був коло вас в ту минуту, коли ви йшли до цієї перемоги. Адже перемогу, яку ви отримали, да, ви отримали колективну. Це празднування колективної перемоги. І тому не будьте зверхніми і не забувайте, що коло вас є люди, які вам допомагали отримати цю перемогу. Козірожки. Козірогам карти радять завтра насолоджуватись життям. <laughs> От просто, особливо в фінансовому плані. Да? Можливо, прийде якась копеечка, капне пенсія, зарплата, премія, удачні продажі, хороші клієнти і так далі, і так далі. Ви будете підсчитувати свої доходи, а і вони будуть. І займіться цим. Можливо, хтось подумає, щоб відкрити новий бізнес, новий проект якийсь, який буде досить успішним в фінансовому плані. Далі у нас ідуть водолійчики, водолії, а вам треба завтра відпочити і зайнятися своїм здоров'ям. Не треба ні з ким говорити, не треба ні з ким зустрічатися. Да? От до вас прийшли люди, прикиньте, що ви померли. <laughs> От вас немає, я в домике, меня нет. Просто побудьте наедине, помедитируйте, послухайте гарну музику, помоліться. Да? Не треба ні з ким спілкуватись, не той день. Зробіть паузу. Рибочки. Рибочки, вам навпаки, вам завтра треба проявляти всю свою харизму, всі свої таланти, весь свій артистизм. Ну от просто, да, заявить все своє ораторське мастерство, тому що маг у нас це про слово. Маг у нас діє словом, він переубіждає людей словом, він веде за собою людей словом. В общем, повний вперед, і буде вам щастя. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.